Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі. Відомо, що х відняти одиниця поділити на х дорівнює дев'ять. Знайти значення виразу х в квадраті плюс одиниця поділити на х в квадраті. Як бачимо, нам потрібно знайти значення виразу, в якому у нас х піднесений до квадрату. Тому спробуємо в х відняти одиниця поділити на х дорівнює дев'ять піднести ліву і праву сторону до квадрату. Отримаємо х відняти одиниця поділити на х і все це в дужках до квадрату дорівнює дев'ять в квадраті. Х в квадраті відняти два х перших помножити на одиниця поділити на х плюс одиниця поділити на х в квадраті дорівнює вісімдесят один. Ми використали формулу квадрату різниці. Х в квадраті відняти два, додати одиниця поділити на х в квадраті дорівнює вісімдесят один. Перенесемо двійку в праву сторону. Х в квадраті плюс одиниця поділити на х в квадраті дорівнює вісімдесят три. Зліва у нас утворився вираз, значення якого необхідно було знайти. Справа у нас число вісімдесят три. Відповідь. Значення виразу х в квадраті додати одиниця поділити на х в квадраті буде вісімдесят три. На сьогодні все. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки. Пишіть ваші коментарі та не забувайте підписуватися на канал Творча математика. Дякую.